І всім привіт-привіт. Я подумав, що я давно не записував відоси, і ще й появилась гарна нагода. Ви не повірите, мені так кажеться, но появилося Вознесення ангелів. То есть ангели проти демонів, можна сказати, ну не закончились. Осталося тільки ангели, точніше говоря. І отаке обновлення. Я мені надіюсь, буду первим, хто зробить про це відео. В цьому відео ми ще будемо пушити персів моїх. Як ви бачите, я апнув 22 тисячі кубків. Ну, да ви, по-моєму, я вже відоси не випускав з того моменту, як 20 тисяч апнув. Ну да, бо 21 тисячу я швидко пройшов так. Так що, да, <laughs> це було не як думаю. Ну, я шучу. Що, давай, погнали, ребзя. Звук я ще прикручу, бо вважаю, вам мене не чуть. Звука почти не буде. Так що, надіюсь, ви мене чуєте. І це нове відео по Бравлу. Кстати, мені кажеться, надо по Хілклімбу ще відоси випускати, бо я з Бравлом вообще забув про Hill Climb Racing. Я надіюсь, що ви на мене будете підписуватися, ну бо це не серйозно.
Hashtag I'm so gonna win everything.
30 чи 40 відосів і, ну, 13 підписчиків, а одне саме популярне моє відео це шортс на 2000. Ну, то есть, ну, це вообще не серйозно якось. Це якось, ну, вообще не серйозно. Серйозно, не серйозно. Це, короче, серйозно, не серйозно. О, ні, ну, матюкатися не хочу, материтися, но ви самі подивіться на цього. Промовчу. На російській мові мені балакати.
Delicious destruction.
Мені кажется, да. Так що. Так що.
Please.
Ой. Ой, ой, ой. Слава Богу, топ-3. Фу.
I'm more than a knowing type.
Відео, думаю, на 15 минут зробити. Мені кажеться, да. Ця штука буде махати. Ну, да пофіг, у мене є пам'ять собі почистив, так що відос має бути довгим. Хоч би ви мене чули. І ще звук поменше зроблю.
I've got the recipe for destruction.
Якщо мене раніше не чули, то сильно вибачаю.
Brace for impact.
Я думаю, потім як я показував ці евенти, то ви поняли.
Station.
I'll butter ya.
Ну, я на всякий случай повторю. На всякий пожарний, як кажуть. Ну, може, казали, а не кажуть. Ну, короче, да, як мінімум казали.
Filled with pain, but gluten free.
Музична минутка. На! Ой. Ой. Щось я не то вспомнив. Хто не знає, я вибачаюсь.
Delicious. Oh, it's so confused, brains, dazed and dazed.
Блін, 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 я затупила. Так, следующий видос буде з камерою, бо я записую зараз не тою штукою, а записом з екрану. Ну, сорі, за того, що я хочу первим бути челом, хто випустить про це відос.
Filled with pain, but gluten free. I went in half baked.
Серйозно. Там вже 3 чи 4 смерті, Костя, ну ти серйозно. Боже. Як я так смішно.
So many kids are
Боже, ну красавчик. Я цей скін купив, а не вибив. Ну із-за того, що він деш...
I went in half.
Йо, серйозно. О, боже, Костя професіонал в затупленні. О, нет, не, нет, о, нет, о, нет, о, нет. Survive, survive, живи.
Boil, boil, bake, and explode!
Fuel, fuel, fuel.
Delicious destruction!
Мені головне ульту нафармить.
Butter ya.
Сюда! О, як. Конечно же нет. Я надіюся.
Let's turn up the heat and serve some justice.
Катку в бравлбол зганяю. Не, вишибали. Міг би одну рифму добавить, но вона матна.
Heating up a serving of Miss. I've got the recipe for destruction.
Може, хтось даже знає, яка.
Cremation station.
Oh, it's so needy.
Мазила, Костя.
Filled with pain, but gluten-free.
Мене сейчас еще одна перл уб'є. Куда?
Total mummination. I went in half baked.
Ей, як це у них більше кілів?
So many kids, so few cookies.
Як це так?
Taste the love. Oh, it's so needy.
Як це у них досі більше кілів?
Want little pet? You inhaled a bakery. Time to get
Я?
So many kids, so few cookies.
А що граю в цю ігру? Так не хочу знімати відео. Ну, бо тімейти по-другому сказати не можу. Тімейти говно. По-другому не скажу. Вибачте,
A mom on a mission.
вибачайте. По-другому, ну серйозно я скажу, тімейти говно. Ну, по-другому це назвати. Мені кажеться, не в мене в одного така проблема.
Free diabetes!
Так, може, по стендопу відео зняти?
I've got the recipe for destruction.
Пожалуйста, хто додивився до цього моменту і хто це відео подивиться? Прошу вас. Значить, хто хоче, щоб я зняв відео по стендопу, скажіть мені.
Free diabetes! Time to cook up some new.
Silent, deadly, unstoppable.
Це ёперний театр. Оперний, я мав в виду, оперний театр.
Try this, I'll bake you delicious destruction.
Я люблю и ненавижу цю игру, на самом деле. Люблю ненавидеть, точнее говоря.
I'm boiling over.
Люблю ненавидеть цю игру. Точнее говоря.
I've got the recipe for I went in half baked.
Та ё-моё.
Давай, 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 давай.
Boil, boil, bake and destroy! Vision dash! Raise,
Ну бийте ви її. Є. Слава Богу. Нет, нет, давай, красавчик.
A mom on a mission!
Давай пока.
Have a cookie!
Кать.
Boost, raise, daisy.
О! Я ожидав, но не ожидав, якщо чесно. Я і ожидав, і не ожидав. Ніфіга скрімер, це даже хуже, чим у той Шеллі, блін, блін. Це даже хуже цієї Шеллі.
So many kids! So delicious!
На самом деле. Хуже Шеллі.
Time to get baked.
Ну окей, топ-2, топ-2, топ-2. Топ-2 це гарно, топ-2 це круто.
Epic.
Я собі сказав так, що мені треба апнути усіх персів на 300 кубків раніше, чим я получу ворона. Ну, то есть, Перл я сейчас уже апну, то есть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ready for another?
Ну, 7 персів ще остається, якщо не считать Перл. Давай, давай, давай. Ой. Вибачайте. Семок недавно вонючою колой. Ну, сначала сладенький, батончик такий, не знаю, як сказати, потім семок, а потім ще колу ванільну.
Heating up a serving of misfortune cookies. I've got the recipe for destruction.
Закуп просто зробив на 500 гривень вчора.
I've got the recipe for destruction.
Кому інтересно, живу я в Золотонош. Було б гарно мені колись сходку зробити, але я не думаю. Не уверений. Ну, максимум, ну дивіться, на 100 підписчиків сходка, скоріше всього, в Фінляндії буде.
The recipe for destruction.
Що хто там може прийти на сходку. Не знаю. Де я? Пішки в мене. На що я вообще цукерки?
I've got the recipe for destruction.
Сказати нормально.
Vapor blast.
Думаю, на що я вообще придумав, що сходка, яка сходка, Костя, ну підписку набери. Ну, хоча б 50. Потом уже мечтай. Кстати, кажуть, не вредно, но и не полезно.
I've got the recipe for destruction.
Hello, hello, hello.
Ай, блин. Ну, окей, yes, 300 кубасиков есть.
Home baker.
Ну, дай начнем еще уже пуш, не знаю, кого вам.
Broken beyond repair.
Ну, я уж точно казати не буду, що а давайте ви виберете самі.
Build and brawl. Time to get constructive.
За то, що мені що ніхто комент не напише. Я це знаю. Раз тільки мені один американець написав комент, ну без голоса, і без камери, тим более я. Все, це мої єдині коменти, і під шортсом під одним один був. Ще два під шортсами. Один під одним шортсом і другий під другим. Я вже просто не хочу знімати, я відео рідко знімаю, максимум тільки шорти. Я хотів би б стрімити, але я не можу, бо 50 підписчиків немає. Знаю, що бути ютубером це сложно, но не може і настільки, ну блін, ну чого? Та чого в мене палець ускользає?
You smelly seagull.
Живи, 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 Костя, живи. Блін, скрипки я не в те місто поставив погане. Так, дайте.
Sock it to ya.
Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Forward, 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 forward.
Hello.
We got forward. We got forward.
Say hello to my little friend.
Блін, я забув, що я на відео. Заспівав тут. Давай, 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 давай. Давай. Ой, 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 що я наробив? О, ну окей, нічого, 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 нічого. Так, ну окей, давайте відео вже на 15 минут, ну давайте апнем з вами оці пару кредитів. Дві, а, ну не пару, 250.
Epic.
Так, ну видео устанавливать. Хотя нет, вийде, підождіть. Я в туалет зганяю. Я вернувся. Недовго мене було ждать. Хто хоче в друзья? Ну окей, після цього вам покажу мій нік. Мест у мене не сильно там багато. Ну кому хватить время, понятне дело, нікому, тільки якщо кому є діло до мене. Даже мої підписчики відео не дивляться. То що 13 підписчиків і на відосах по одному перегляду, а інколи по нулю. Так що підписчики для мене, ну, це взагалі ніщо. То що вони все одно даже відоси не дивляться. Вони й підписчики. Ну, підписані. Фу, ладно. Так що, ну, по-другому не скажу, вибачайте. Вибачтайте. Вибачтайте мені.
Where will I put my friend?
Ёшкин кот. Пожалуйста, мені надо топ-2. Чи топ-3, я не помню, но лучше топ-2. Валюта, сколько?
Where will I put my
Не бувай, не бувай, плиз. Блін, криво. Криво, вона не в цьому, походу, вона, походу, не в кустах. Скрепі! Скрепі! Що ви зробили з Скрепі?
Broken beyond repair.
Та ёшкин кот! Та
Oh, no, you didn't.
Юмба-бумба. Блін. Вспомнив іще одну. Ну, цю. Як її? Рифму, вона теж матна. Такий я уже матёрый в деяких смислах. Yes, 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 yes. Ого, на 18 минут відео. Скільки його грузить буде?
Jess will fix it.
О, боже, на 1 гігабайт. О, мой бог. Все, всім пока.